Пане Юрію, а в контексті, ну, скажімо так, вчорашніх інцидентів в тимчасово окупованому Криму, чи відчуваються якісь наслідки для російської авіації? Я маю на увазі, чи вплинуло це на її активність, зокрема на тимчасово окупованому півострові Крим?
Ну, мабуть, ви вже публікували так в телемарафоні те, що командувач повітряних сил подякував усім причетним за те, що російської присутності стає менше в Криму, і це відбувається вже далеко не вперше. Наші пілоти тактичної авіації очищають Крим від росіян, це зрозуміло, крилатими ракетами, які нам дали партнери і так далі. І вчора один з таких випадків, аеродром Бельбек, зокрема, де базувалась і двісті четверта бригада тактичної авіації, це не носить почесне найменування Севастопольська. Ну і таким чином командувач е, наголосив на тому, що двісті четверта бригада е, тактичної авіації обов'язково повернеться додому е, в Крим. Недарма вона носить найменування Севастопольська. Ну, для того, щоб це відбулося, треба ну, нищити російську техніку, нищити окупантів у Криму. Ну і вчора підтвердженням цього було ураження певних об'єктів на півострові. Є різна інформація зараз, зокрема навіть і з російських джерел. Ну, але все ж таки треба дочекатися і супутникових знімків, і підтвердження від нашої розвідки, які саме об'єкти були уражені, які наслідки там є. Ну і, зокрема, дуже хочеться, щоб побільше авіаційної техніки було виведено з ладу. Нагадаю, що Росія використовує не лише Бельбек, там близько п'яти летовищ використовується активно для нападів на Україну. Це літаки різних модифікацій і Міг тридцять один серії Б М, типу Б М, також Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, гелікоптери, які з Криму ну, загрожують нашій державі.
Пане Юрію, якщо дозволите коротке уточнення з приводу російських джерел, вони пишуть про двадцять чотири випущених ракети. Ну, логіка спотворення ворогом інформації, вона, ну, очевидна. Можна на рівні так, так або ні, ні. двадцять чотири випущених – це перебільшення?
Ну, ми ніколи цього не говоримо, не слово, перебільшення ми зазвичай говоримо, <laughs> але кількості ракет, які ми застосовуємо, звичайно, ми не будемо казати, тому що різні тактичні прийоми використовуються командуванням повітряних сил, тому е, тут без коментарів. Ну, можемо, знаєте, потролити хіба що їх всі цілі збиті, як завжди, але ми бачимо, що щось, щось там палає у них, так, серйозно.
Окей.
Тому будемо навіть спостерігати за російськими пабліками.
Безумовно.
Я думаю, дуже швидко все там буде вспливати, да, з приводу ураження тих чи інших об'єктів.